Кошенята, попліткуємо гучний випуск від психологині Олени Шпундри про Олександра Терена та що з ним не так. Зараз будемо розбирати. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Я не хотів коментувати цю тему до останнього. Я взагалі не збирався підіймати дані чутки в публічному просторі, тому що вважаю це неетичним, я вважаю це морально неправильним і не знаю, якою потрібно бути людиною з точки зору внутрішніх налаштувань, аби це публікувати і ласувати так звані подробиці і шукати істину. Про що піде мова? Олена Шпундра зробила великий розбір про Олександра Терена від його минулого шляху як військового до його нинішньої медійної кар'єри. В неї був цілий ряд припущень і тез, чи має право на існування такий контент. Звісно, що на кожного креатора знайдеться свій глядач. Чи несе цей розбір Олени якусь інформаційну цінність? В якомусь сенсі так, з точки зору а, політичних та фінансових вкраплювань. А, на чому був акцент, про це ми зараз поговоримо. Але коли ти психологиня і позиціонуєш себе саме як фахівець в даному напрямку, для мене дуже дивно чути, коли на початку випуску пані Олена озвучує вголос чутки про те, що Олександр насправді втратив кінцівки, тому що він м, під чекушку а, на фронті і просто по своїй дурості там наступив на міну чи щось типу того. Навіть якщо це так, ми не знаємо, як було насправді. Яке ми з вами маємо моральне право підіймати це до розголосу і про це говорити, і шукати істину? Ми суспільство, яке зараз знаходиться в політичній гарячці. До цього ми теж зараз дійдемо і про це поговоримо. Де ось та морально-етична межа, аби не втратити свою людяність, коли ти підіймаєш такі теми і про це говориш на повному серйозі? Якби Олена зробила цей розбір без підняття даної теми, окей, взагалі в мене питань жодних немає. Це теж свого роду теорія, розслідування, аргументи. Все це має право на існування. Ми не можемо так поводитись по відношенню до ветерана війни. Я теж обговорюю Олександра, я теж його критикую, особливо в контексті проєкту «Холостяк». Тому що тут він медійна людина. Але, друзі, будь ласка, все, що стосується його як військового, це тільки його справа. Ми не можемо туди лізти, якось критикувати і це обговорювати. Олена Шпундра задалась питанням, А на яке фінансування Олександр знімає свої масштабні проєкти? Відповідь дуже проста. Тут можуть бути залучені гранти, допомога від держави. І тут справді може грати певну роль політична олігархія, яка вкладає кошти в медійну людину, аби він потім просував ті чи інші політичні повістки. Може бути таке? Може. Я не знаю, як насправді, і ви не знаєте. Я не цікавився у наших кошенят. Він людина, яка зараз створює багато корисного контенту. Він підіймає до розголосу гіперчутливі теми. Він ледве не єдиний в Україні, хто підіймає тему інклюзивності. Скажіть мені, будь ласка, чи повинен хтось цим займатися зараз в Україні? Так, повинен. Тому що повернуться захисники і захисниці. І, на превеликий жаль, будуть ті, хто втратили свої кінцівки. І треба їм допомогти адаптуватися в суспільстві, в тому числі створюючи умови для інклюзивного життя в кожному місті України. В чому я зараз не правий, скажіть мені, будь ласка. Тепер я хочу зачитати декілька коментарів і прокоментувати їх. Гарна логіка, тобто, можливо, він працює зараз на Пінчука та іншу русню, але майте повагу, бо це не важливо, що він зараз продає країну. Давайте теоретично подивимось на цю ситуацію, якщо він справді працює на когось з олігархів. Чи маємо ми моральне право коментувати втрату кінцівок людини? Ні, друзі. Обговорюйте його проєкти, можемо будувати теорії, на кого він може працювати. Якщо у наших кошенят є інформація, котра підтвердить це, теж, будь ласка, надсилайте. Ми все це можемо розбирати. Але ми не маємо права обговорювати його в контексті втрати кінцівок. Наголошую ще раз. Потім одна підписниця закинула: ти займаєшся з примусовим аутінгом, це ж те ж саме, що обговорювати втрату кінцівок. Ні, стоп, любі мої друзі. А давайте тут зараз проговоримо цей важливий момент. Коли медійна людина говорить: я люблю дівчат, і я, значить, хочу одружитися. При цьому в особистому житті там абсолютно інші вподобання. Чи можу я про це говорити як пліткар? Я можу про це говорити, тому що ми викриваємо лицемірство, бо людина сама про це сказала, і як медійна особистість ми розкриваємо її загальний портрет. Чи можу я обговорювати гіперчутливі теми здоров'я, коли людина втрачає кінцівки? Ні, це не одне і те ж саме. Будь ласка, не треба займатися підміною понять. Чи є навколо Терена ореол загадковості, недосказаності? З точки зору медійного образу, так. Але знову ж таки, давайте дивитися, противага корисних справ, які він робить, і наших з вами там відчуттів. Це зовсім інша площина. Уловлюєте? Це я все беру з Telegram-каналу, тому що у нас там відбувається палка дискусія на дану тему. Будь ласка, підписуйтесь, посилання в описі та в закріплених коментарях. Реально, там просто несеться. Далі. Щось якось дивно це все. Богдан, ви посрались з Оленою, пам'ятаю спільні теплі та душевні ефіри, а зараз таке. Хайп на хайпі. Я до Олени ставлюсь абсолютно спокійно, абсолютно нормально. У мене немає до неї нічого негативного. Хочете дізнатися, чому ми посварилися? Я вам розповім. Значить, у мене був випуск про Холоденко, де я сказав, що Холоденко, знаходячись за кордоном, не може давати українцям поради, як робити те і інше, і як себе поводити. Мені написала Олена з претензією, що ти і про мене так вважаєш. Я їй кажу: Олено, мова взагалі не про тебе. Я говорив про Холоденко, і не потрібно її історію транслювати на себе. Вона продовжує цю дискусію. Я зазначаю, що я не хочу про це говорити. І відповідно на цьому підґрунті ми посварилися, я її заблокував, видалив переписку і все. І з тих пір ми більше не спілкуємось. На мій погляд, суб'єктивний, вона ретранслювала мою претензію до Холоденко на себе, тому що, можливо, в неї є теж якесь відчуття провини. Вона знаходиться за кордоном, чи вона переживала, що я про неї можу якось висловлюватись в даному контексті, бо вона за кордоном. Про неї не йшло мови. Але окей, це її бачення, її сприйняття. Тому ніякого хайпу, от вам і відповідь, чому ми більше не знімаємо етери. Далі, що озвучила Олена, це не відкриття вже і не шок-контент. Багато військових там пишуть гадості про нього. Знову ж таки, військові пишуть про нього гадості. Окей, це їх справа. Ми не можемо лізти туди, у військову тематику, нічого не знаючи, як було насправді. Чому ми повинні туди полізти і все це смакувати і казати, от, якщо військові про нього говорять погано, то і ми будемо, значить і ми тепер можемо. У мене до вас відкритим залишається питання. Питання не в кумирстві, а в етичності обговорення, яким чином людина отримала поранення. Нарешті я почув адекватний коментар. Я вам хочу і донести цю думку. Олена могла залишити своє розслідування в тому вигляді, в якому воно є. Але як креатор, готуючись до випуску, просто не брати тему того, як він втратив кінцівки. Якби вона цього не зачепила, я б взагалі навіть не коментував, сказав би, о, прикольно, знайшла щось новеньке, от ми з вами задумались на тему того, чи є Олександр Терен чиїмось проєктом. І тепер ми повертаємося до політичної істерії. Ми всі розуміємо, що в наступному році нас чекають тектонічні зміни.
І зараз дуже багато випливає персонажів із шоу-бізнесу, які мають політичні амбіції. Але не задля користі держави, а задля того, аби збагачуватись і надалі набивати собі гаманці на крові власного народу. І звичайно, що будь-хто із персонажів українського шоу-бізнесу в більшості для свідомих українців сприймається дуже гостро та негативно. І це правильна позиція, я її підтримую. Друзі, і дознімаю окремо вставку, тому що був настільки на емоціях, що забув сказати найголовніше. Про що піде мова? В день виходу випуску про Олександра Терена менеджерка Олени надіслала в директ мого інстаграму наступне повідомлення. Зачитую. Привіт! Сьогодні Олена Шпундра опублікувала сенсаційне відеорозслідування про Олександра Терена, яке вже почало викликати резонанс. У ньому розкриті факти, які ще ніхто не висвітлював з приводу справжньої причини травмування Терена, а також тих, хто його кружляє. Готова поділитися з вами цим матеріал, адже впевнена, що ваша аудиторія також буде вражена. Додатково можу надіслати коментарі або ексклюзивні деталі. Отримую я таке повідомлення, яке чітко нам показує про те, що пані Олена просто хотіла будь-якою ціною привернути увагу до цього ролику і не на те, хто кружляє Терена, а саме зайти через бруднючий хайп, бруднючий хайп навколо теми травмування нашого воїна. От і все. Робіть висновки, хто така Олена Шпундра насправді. Олено, я тобі вдячний за нашу співпрацю, за наше спілкування, за наші етери, за подарунки, які ви робили з чоловіком. Вони класні, вони неймовірні. Але є рано чи пізно ось ті червоні межі, в яких я конкретно з тобою не погоджуюсь. І тому так, я емоційно дозволив собі висловитись, обматюкати Шпундру нецензурною лексикою, тому що для мене це неприпустимі речі. І як би я не критикував Олександра в рамках холостяку, як я про це вже сказав, я не можу собі дозволити хайпувати, створювати якісь клікабельні заголовки на темі травмування воїна. Просто вдумайтесь, як мінімум в те, що мені чомусь доводиться це пояснювати. Мені здається, це повинно бути по замовчуванні. Зрозуміло, що це не ок і це неприпустимо в нашому суспільстві. От і все. Тому, Олено, до речі, підписники скинули, вона там обурюється, що я їй там щось писав в її телеграм-каналі. Господи, Олено, я не підписаний на твій телеграм-канал. Мені є чим займатися, а не створювати фейкові акаунти, щоб заходити в твій телеграм, писати тобі якісь дурниці. Ти мене там блокуєш, ну, типу мене, бо вона ж думає, що це я їй пишу. Заспокойся, будь ласка, і подумай, проаналізуй. Ти хотіла б притягнути за вуха е, абсолютно брудним способом увагу до своєї персони, аби твій канал вистрелив і ти збільшила свою аудиторію. Але не склалося, як гадалося. Якби це не була запланована акція, то в цій розсилці не звучала би фраза «висвітлення з приводу справжньої причини травмування Терена». Це перше, на чому ви акцентуєте. І Шпундра не дозволила б робити розсилку, якби особисто не затвердила це своїй помічниці і тільки потім та робить розсилку, знаючи принципи роботи Олени. Бо це дуже важлива деталь, штрих до портрету, як я люблю казати. Я просто забув, тому що дуже на емоціях сьогодні висловлююсь. Ось так, друзі. Робіть висновки. Не нав'язую вам свою думку. Можливо, для вас вона найкраща блогерка на планеті, і це окей. Але я висловив свою позицію, вона у мене непохитна, і дана розсилка багато про що говорить. Давайте теоретично припустимо, якщо Олександр чийсь проєкт, чи дає це нам морально право, аби зрозуміти, як насправді, при яких обставинах людина втратила кінцівки? Скажіть мені, будь ласка, тоді чим ми відрізняємось від тварин? Так, мене бомбить, тому що це дуже особисте і дуже чутливе. Є теми, куди не треба лізти. Знову ж таки, я висловлюю свою думку, у Олени вона може бути кардинально іншою. Але в мене не вкладається в голові, як, будучи психологом, ти на повному серйозі про це говориш, розуміючи, які це може мати наслідки, як це може занурювати людину в депресивний стан. А складається враження, що зараз потрібно когось з'їсти будь-якою ціною, і ми не будемо розбиратися, що є в цій історії свій біль. От про що йде мова. Тепер ще один коментар, який я хочу зачитати. У відео психологиня розповідає, що який жах, він отримав поранення на підпитку, коли пішов в туалет, і взагалі є до нього питання, хто його спонсорує. Щодо поранення, навіть якщо це правда, а не чутки, то питання до неї. Вона справді думає, що на війні поранення отак не отримуються, чи що? Далі, цей коментар мій улюблений. Богдане, ви так підлизуєте військовим та З С У, щоб ніхто не задавався питанням, що у вас з обліком. Хочеться сказати, ви зає... <clears throat> Тому що в Telegram-каналі я показував скріншот свого резерву. Якщо ви, пані авторка цього коментаря Ліза, Ліза, не бачили, це тільки ваша проблема. І якщо для вас окей мусолити, смакувати подробиці, як саме людина на війні отримала поранення, то тут питання тільки до вас. І хочеться сказати, лікуйтесь. Які можна зробити висновки? За професійною діяльністю, медійною точніше, Олександра, може бути що завгодно. Можуть бути гранти міжнародні і допомога від держави. Можуть бути політичні історії заангажовані. Ми поки що не знаємо, але з часом дізнаємось обов'язково.
Проте, якщо ви, будучи психологом, професійним, до речі, знімаєте контент свій і готуєте у випуску повний розбір Олександра, хочу сказати наступне. Обговорюйте що завгодно. Його в проєкті «Холостяк», його соціальні проекти, які мають дуже важливий характер для українського суспільства. Ми можемо обговорювати абсолютно усе, тому що сьогодні Терен – це медійна людина. Але коли ви чіпаєте тему поранень, коли ви переходите на такі особисті кордони, в мене питання до таких людей. А чи точно ви є людьми? Є медійність, є проекти, є там фінансування. От можете вивчати, ознайомлюватись, будь ласка. Але є те, що пов'язано з війною, те, що ми не можемо чіпати, бо ми не знаємо, через що проходила людина. Ми не знаємо, наскільки це складний шлях. Ми не знаємо, як це витримати і себе відбудувати заново. Майте, будь ласка, повагу до ветеранів війни. Майте повагу до тих, хто нас захищає. Майте повагу до тих, завдяки кому ми продовжуємо жити в Україні, а не під триколором. Ось мій основний меседж. Олена зробила непоганий розбір. Олена підняла ті теми, про які там публічно не говорили. Але є одне але. Не треба було чіпати тему поранення. І виявляється, як легко зліпити лайно навколо людини, яка захищала Україну. Робіть, будь ласка, висновки. Ви можете зі мною погоджуватись, не погоджуватись. Я поважаю вашу думку, навіть якщо вона кардинально інша від моєї. Але мені було важливо про це поговорити, тому що просто бомбить. Бо я такого підходу не розумію. Що ви думаєте з цього приводу? Погоджуєтесь, не погоджуєтесь? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка. А я не прощаюсь, скажу до зустрічі вже завтра. Па-па!